Без десяти сім ми вже у нас все кипить, вже все починає варитися і все готується. Ми готуємо дуже все з душою і стараємося приготувати, щоб було все смачно, по-домашньому, ну, так як для себе. Сьогодні у нас в меню гречка, іде салат огірок, помідор, курина тефтеля. На перше суп гороховий.
Кухарка Марія Лисюк розповідає, як проходять будні соціальної кухні від Карітас Спес, яка працює у Житомирі. Адміністраторка кухні додає, щоденно годують понад шість сотень людей, переважна більшість з яких – це внутрішньо переміщені особи.
Люди, які приїхали, не маючи нічого, і ми беремо їх на декілька місяців зразу, щоб вони адаптувалися на місці, знайшли роботу. Пізніше ми так диференціюємо люди, які можуть працювати. Просимо їх вже, ну, щоб вони знаходили роботу. І деякі саме приходять, кажуть, ми знайшли роботу, вже не харчуємося.
Переселенка Олена Требухова згадує, як у квітні минулого року з родиною виїжджала з Маріуполя та розповідає, як зараз адаптується до нових умов життя.
Було все, і снаряди, і голод, і бомбіжки над головою. Зі мною виїхала мама сімдесят сім років, малорухома, і чоловік онкохворий. В Житомирі він проходить вже восьмий курс хіміотерапії. Дуже багато грошей уходить на ліки. Привожу, кормлю і маму, і сама кушаю, і чоловіка.
У черзі за соціальним обідом своєю історією ділиться і вісімдесятирічний переселенець з Бахмута Іван Турчин.
Считаю, вполне нормально я жил.
Я вважаю, що цілком нормально жив, нормально жила моя сім'я. Звісно, коли ми виїжджали, то нічого з собою не взяли. Тим паче, коли почались постійні обстріли, звісно, не до речей було. Головне було зберегти життя. Я приходжу і на всю родину отримую обіди. У нас родина з семи осіб. Дуже хочеться подякувати. У якісь хвилини і забуваєш про ті проблеми, які стаються.
Случаются.
Окрім переселенців, гарячими обідами забезпечують осіб, які перебувають на обліку в міському територіальному центрі, осіб з інвалідністю та тих, хто не в змозі працювати та забезпечувати родину, говорить представниця Центру надання соціальних послуг Наталія Горностай.
Кожен день тут харчується сорок чоловік. Цілий місяць людина по цьому списку сорок, вони обідають. На слід-, на наступний місяць даємо інших людей.
Працювати не може, оскільки доглядає за сином, а пенсії не вистачає. Так говорить про свої причини відвідування соціальної кухні місцева жителька Тетяна Мусікова.
У мене дитина інвалід, син, двадцять один рік, він зараз в памперсах. І я йому допомагаю, як можу. Чоловіка нема, він помер.
Отримувачі гарячих обідів кажуть, тут втамовують не лише голод, а й отримують моральну підтримку.
Морально віддихаємо, ми отримуємо все.
Я російськомовна, нас навіть навчили української мові. Неймовірний колектив. Слов немає.
Тут така смачна кухня. В мене син, я приходжу, а він каже: мама, є пиріжки з маком? Там є пиріжки з маком. Мікроволновку нагріли, і ми їмо з таким великим удовольствием. Я сюди приходжу, я настрій піднімається. Дуже вдячна.
За рік роботи на соціальній кухні видали понад сто тисяч гарячих обідів і охочих отримати обід не меншає, розповідає керівник проєкту Ян Колесник.
Близько вісімдесят тисяч – це внутрішньо переміщені особи, дванадцять тисяч – це є територіальний центр і близько дев'яти тисяч – це особи з інвалідністю по зору. Також є містяни, ну, міста Житомира, приходить до шістсот чоловік щодня.
Фінансується проєкт за кошти міжнародних благодійників. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.